Взагалі, наша зіркова тусовка – це така, така ганьба. От дивіться, я нещодавно дізнаюся, що тоді Потап от приїжджав на а, закриття, ну не закриття, на фінал «Голосу України», да, який був в підземці в метро. Він сфоткався з Залужним, а вже ж. Ну, а Залужний, а вже ж погодився, що йому з Потапом, блядь, який уїбав в Іспанію, да, не сфоткатися, правильно? Сфоткався. Так ось Потап записався е, в передачі і поїхав знову в Іспанію. Патріот. От цікаво, от Залужний з ним також сфоткається, коли він знову повернеться з Іспанії сюди. Ну, напевно, вже після там війни, коли закінчиться або там заморозиться і так далі. От цікаво, мені здається, да. І особ... отак треба ще зробити, коли вони удвох будуть стояти. Потрапив мені ролик Ростислава Продакшн про конфлікт Алли Пугачової і нашої Софи Ротару, нашої обласканої співачки видатної. І там він говорить про те, що Ротару підтримує Україну і так далі. Де вона, блядь, підтримує? Один чи два пости з початку повномасштабного вторгнення. Там нічого особливого не написано. Все таке, ой, хоча б це закінчилося, ой, міра і отаке все дуже, дуже лайтове. Каби чого не вийшло, а то вдруг Росія тут ще переможе, ну треба ж потім знову якось виступати, да, якось сохранити лицо і так далі. І я не витримав і просто написав коментар е, з приводу того, що, ну, вона не заслуговує Ротару даже навіть згадок оцих всіх. Бо вона і виховала покоління просто боягузів. Я пам'ятаю, як <laughs> її онук і син не надувних, не на надувних човнах пересікали незаконно кордони України. І потім їх так вистроїли біля стінки, і вони стоять, коротше, і прикордонники їх щось там відчитують, знімають. А пізніше, ну, декілька місяців назад, да, я побачив інформацію, як син онук Ротару, ну, він достатньо такий красивий хлопець вийшов, він розказує, як йому важко облаштуватися в Парижі. Тобто тут людям відривають ноги, тут е, просто дітей двадцять-двадцять один рік хоронять, тут потрапляють там бомби, снаряди, ракети в пологові будинки і в лікарні, а там чувак плачеться і каже, як йому нелегко, блядь, облаштовуватися в Парижі. То було нелегальне пересічення, перетинання кордону, а тепер же він виїхав якось, тобто дозволили. Тобто Софа якось добазарилася. Хтось там дуже гарний теж коментар написав, що Софу вивіз Володимир Івасюк в люди, але вона сама не переварювала Івасюка, не вважала його за якогось там світоча, не поважала. Коротше, просто використала цю можливість. Навіть на похоронах Івасюка не була. Тобто це абсолютно кон'юнктурщиця, абсолютно радянське буде радянське. А про Україну треба співати. Вона буде там співати «Україна, калина, син». Знаєте, от це текст із двох речень і трьох рим.
Абсолютно бездарна творчість. От всі ці роки незалежності, нічого хорошого. Якась, якась хуйня поїбота про кохання, оце, блядь, зітхання, коли тобі вже, ну, ти маєш якісь, про якісь філософські речі казати, про якісь глибинні, да, сенси. А як людина, яка прожила життя, да, досвід свій передавати, бути моральним авторитетом, а ти все, а я ж тебя любила, а ти мене не простила. Цій людині за рік ще за два дається легенда Україні. Легенда, мать твою, України. <laughs> Два покоління боягузів, які, ну не те, що я не, не закликаю там віддавати життя і так далі, хто я такий. Але ну просто бути в Україні як достойна людина, якій не все одно. Ні, вони вважають, що треба уїбати. Чомусь синові, там, онукові Ротару можна виїхати, да? А всім тим людям, які виїхали, вони виїхали незаконно. І вже зараз Клименко, здається, новий очільник ем ве ес, каже про те, що тим людям, які виїхали з України, до них будуть застосовані такі, ух, блядь, санкції, держава всіх пам'ятає, зі всіх спитає, хто повернеться в Україну. Так вони, блядь, взагалі не повернуться. Тобто ви не закликаєте, ви не змуш... ви не робите умови, щоб люди повернулися. Ви кажете, блядь, якщо ви поверну... повернетеся, вам буде пизда. Держава повинна, мені здається, сказати, що повертайтеся, будь ласка, до України. Тут буде доступне житло, тут будуть кредити під маленькі відсотки, тут будуть державні дотації, будь ласка. Регіони, які постраждали найбільше від війни, там взагалі будуть і податкові канікули, і вся інфраструктура під вас заново побудована. Якщо там Крим, е, сказка, да, від, відвоюємо, то там буде взагалі, коротше, Монте-Карло. Цим всім треба завлікати, да, е, людей, які виїхали. Так сталося. Нещодавно я теж бачив, що Державна прикордонна служба, якийсь там запит був, і показано, що нас тут залишилося двадцять три мільйони. Я не знаю, чи це офіційно, чи можна так трактувати. Але, ну, десять точно виїхало. А вони хочуть штрафувати, вони хочуть карати, вони про це говорять і вважають, що люди будуть повертатися. Лобода стирає з себе макіяж, умивається і плаче. Каже, як я, йоб твою мать, люблю Україну. Боже, я ж завжди була за Україну, дайте мені, сука, провести концерти, заробити бабла, е, які забудуть все, що було раніше, да? І я їх ще раз хочу використати. От Потап такий. Він думає, що ми забудемо, як він знімав штани, як він виступав, блін, на концерті на підтримку Путіна. Просто в моєму відео там написано точніше про Потапа. Ми все це повинні забути. Він сфоткається з Залужним. Залужний це дозволить зробити. І ми все забудемо. Все, Потап тепер патріот. Запише якийсь тупорилих два треки. Волонтери, українці, ми такі сильні, волонтери, українці, козаки. І все. І українці схавають. Отак воно працює. І найбільша проблема, що всі ці персонажі, вони були виплекані Вони були виплекані от силами один плюс один, силами кварталу дев'яносто п'ять. Вони всі є клієнтами, друзями нашого президента. І тому для них а, зелена вулиця. Да, тут концерт Лободі заборонять проводити, а пізніше дозволять проводити. Да, якийсь договорнячок буде, дозволять. Нічого, я думаю, що все-таки проведуть. Вона ж змінилася, вона ж стала кращою, вона ж тепер не працює на Росію, вона ж працює на, на Україну. Тут же ж який потужний е, у неї педагогічний сенс, да, такий філософський в її текстах, в її піснях, який цнотливий посил вона подає, високоморальний, високоетичний. Це ж така людина, яку треба плекати і дозволяти їй виступати обов'язково. А українців, які виїхали, блядь, їх треба репресувати. Настя Каменських залізла, по-моєму, на ка ве це Парковий, на кришу, да, і там говорить про те, як ой, я так хотіла, хочу допомогти там Збройним силам, і тому ось е, цю Інфініті ми розігруємо. Підпишіться, будь ласка, на сто мільйонів акаунтів спонсорів в моїх підписках і о, беріть участь у розіграші. Блядь, суки, ви так багато заробили тут бабла на українцях, на Україні. Ви тут постійно кормилися. Ви кормилися в Москві, ви кормилися в Америці. Ви що, не можете передати гроші, зібрати так? Вам треба обов'язково використати ще раз цих, сука, українців, щоб вони підписалися на ваші ублюдські акаунти. І з цього ви отримали ще свої гешефти і, типу, допомогли Збройним силам. Теж їм дозволяють це робити. Да, тут вони в Іспанії, тут вони знову приїхали в Київ, зробили, типу, оцей giveaway розіграш, да, вікторинку, потім знову в Іспанію. Там сракою покрутить вона. Це ж теж, ну от Лобода, я вже згадував про етику, мораль і високі філософські сенси. Настя, це ж взагалі це глибина, це космос, це всесвіт просто. Це ж така людина, яку потрібно, це role model для дівчат, для порядності, для стриманості, для цнотливості. Чого вартує тільки от пісня «В стилі собачки», да, де Настя показує свої принади. Це прекрасний приклад для молоді. Ці артисти, їх, за них потрібно триматися, їм потрібно давати зелену дорогу, зелену вулицю і в розіграшах, а вже ж брати участь їхніх. Продовжуючи тему Ротару, я хотів би сказати ще один момент. Мені відповіли, сказали, що ви лізете в життя чужих людей, дивіться за своїм життям, за своїми близькими, а не там, типу, за Ротару і за її близькими. Я скажу, скажу так, що людина, яка має такі нагороди, там, да, звання, як народний артист України, да, Як легенда України, усі ці нагороди, вона має бути суперлояльною до України. Не виступати в двадцять першому році на «Пісня року» в Москві, не виступати в Сочі на різноманітних конкурсах. А після цього навіть в статтях пишуть, що а після цього виступила на сцені дев'яносто п'ятого кварталу. Тобто вона і тут, і там, і тут, і там. Така людина має бути суперлояльною до України. Така людина має бути моральним авторитетом. Можете ви перелічити моральні авторитети, які зараз наявні в Україні? Да, ми можемо говорити про військових, ми можемо говорити про бізнесменів, про тих, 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 тих. А де ж моральні авторитети? Да? Де духовна еліта? Так ось такою духовною елітою непогано було б бути митцям, в тому числі, які мають такі нагороди від держави. А вони їздили, їздили туди-сюди, туди-сюди. А зараз хочуть сказати, що ой, мені там ще написали, кажуть, що ви ж не знаєте, скільки там Софія Ротару через свій іменний фонд допомагає. Я кажу, реально не знаю. Мені здається, що ніхто не знає, як же вона допомагає через цей фонд, кому і скільки. Головне, що фонд є. <laughs> Головне, що просто постік про це є, що фонд допомагає. А скільки, та то вже таке. Коли ти народний артист України, коли ти легенда України, у тебе немає особистого життя. Це як президент. Все його життя – це Україна, це українська держава, це її захист, це відстоювання національних інтересів. Так от, у митця це все його життя, це боротьба за кращі зразки національної культури, презентація її в Україні, презентація її у світі. Там немає особистого життя. Розумієте, тут це особисте життя може бути тільки в такому випадку, як я от а, запропонував. Забирайте усі нагороди, да? І тоді, будь ласка, особисте життя, займайтеся онуками, дітьми, а, облаштуванням саду, городу, тину і так далі. І тоді не будуть про вас говорити. А оскільки ви зірка, оскільки ви легенда України, то, будь ласка, будьте чесними, будьте зразками, або віддавайте нахер ці свої нагороди. Але як приклад нормальної поведінки, тут можна привести Ліну Костенко, коли її хотіли призначити, да, дати ще одну нагороду, да, там, мені здається, чи то, ну, я не знаю, чи народний артист України тут логічно, чи герой України. І вона сказала президентові, що я не ношу політичної біжутерії. Це треба мати самоповагу, це треба мати гідність, це треба мати розуміння, що вона собі оцей пам'ятник не трива, нерукотворний, да, вона його собі збудувала. Їй не треба оця політична біжутерія, бо її знають люди. Вона своєю творчістю збудувала собі все, що потрібно.
І визнання там українського народу, да, і мертвих, і живих, і ненароджених, і так далі. Тому всі ці побрякушки не треба, які збирає там Мирослав Вантух, наприклад, які збирає там Софія Ротару, всякі Потапи, Монатіки і так далі. Коли ти нічого не вартуєш, ти нічого не привніс, твоя творчість бездарна, безконтентна, в ній немає суті. Це просто оболонка для попси. І ти їдеш на якихось попередніх заслугах, або ти їдеш на зв'язках, на якихось таких, да, корупційних, або у тебе у владі, да, патрони твої, шанувальники, друзі, да, по шоу-бізнесу. Як, наприклад, у Потапа чи у Монатіка, да, це одне кодло таке. І тобі треба прикриватися, тобі треба прикриватися нагородами, якимись грамотами, а, номінаціями, Віва, найкрасивіша людина року, там, знаєте, по версії журналу, там, Діло ю ей <laughs> і так далі. Тоді, коли ти нічого не привніс в історію, тоді тобі треба прикриватися оцією біжутерією. Коли ти не майстер, не творчак, ніщо, нічтожество. Ось тоді треба прикриватися нагородками.